Поліцейські офіцери громад Кам'янського району не розділяють роботу та особисте життя. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень охороняють спокій громади. Вони на своєму місці, бо їхню допомогу та підтримку постійно відчувають мешканці територіальних громад. Вже три роки успішно функціонує проект під назвою «Поліцейський офіцер громади», ініційований Національною поліцією України. За цей час правоохоронці допомогли владнати чимало питань мешканців, у тому числі родин з дітьми, які залишили свої домівки через вторгнення Росії. Чим живуть та як працюють поліцейські Кам'янського району, бачила і наша знімальна група.
Сергій Мороз двадцять років присвятив роботі у правоохоронних органах. З них три несе службу поліцейського офіцера громади. Кожен ранок розпочинає із зустрічі зі старостою селищної ради громади, на якій обговорюють робочі моменти. Свого доброго помічника у вирішенні будь-яких питань тут знає кожен мешканець.
Я ні на хвилини не засумнівався в цій, в цьому виборі професії. Я пишаюся цією професією, бо тут є можливість допомогти людям, допомогти односельцям. Я, також староста села, небайдужі громадяни, всі ми разом намагаємося людям допомогти, бо е, я дуже сильно розумію, яке в них сталося горе, як їм дуже тяжко на сьогоднішній день.
Знаходимося з Сергієм Олександровичем двадцять чотири на сім на зв'язку. Люди звертаються з різними питаннями до Сергія Олександровича. Е, Максимально ці питання вирішуються, в тому числі і я, як староста, звертаюся до нього з своїми питаннями. Всі питання у нас вирішуються. Роботою ми Сергія Олександровича задоволені.
Щотижня правоохоронці разом із представниками місцевих громад збирають і доставляють продуктові набори та засоби гігієни вразливим категоріям громадян і тим, що опинилися у скруті. Гуманітарні набори допомагають збирати благодійні організації та волонтери. Для Ірини, її двох дітей та трьох онуків – це справді суттєва допомога, ділиться жінка.
Дітей кормити треба, я пенсіонерка сама. Пан Сергій вже, слава Богу, за ці два місяці, що ми тут два рази нам гуманітарку привозив, дуже діти довольні. Велике спасибі їм. Староста нам дуже допомагає. Ну, любі вопроси, які треба, ми обращаємося, вони нам завжди допомагають.
Схвальні відгуки про поліцейського офіцера громади і Ольга. Жінка приїхала із міста Слов'янськ Донецької області. Виховує чотирьох дітей. Трьом ще не виповнилося вісімнадцять років.
Така допомога потрібна. Не зовсім вистачає грошей на їжу, так скажемо. І дуже благодарна за це. Тому що бувають такі моменти, коли кушать действительно. А дети всегда хотят сладкого.
Ще для однієї родини Сергій – чудодійник із добрим серцем.
Старшая двенадцать, а самой младшей два. Спасибо большое, что привезли. Это для нас это радость, особенно деткам.
Головне у роботі офіцерів – спілкуватися з мешканцями та дізнаватися про їхні потреби. З цим завданням чудово справляється ще один правоохоронець Віталій Вуєв.
В моєму секторі перебувають десять осіб, котрі працюють поліцейськими офіцерами громадами та працюють безпосередньо в громадах. Пішов працювати до поліції, так як відчував, що потрібно допомагати людям у скрутних становищах.
Про свого опікуна поліцейського чудово відгукуються місцеві мешканці. Кажуть, з будь-яким питанням можуть звернутися до нього. У найкоротші строки отримують необхідну допомогу. Допомагає поліцейський офіцер громади і патронатним родинам. Зустрічі з ним особливо чекають наймолодші.
Нам очень хорошо помогают, очень. Особенно надо там что, всегда помогут. Всегда и крупы, и ну, масло, что там сахар малым вообще, печеньки, и вот йогурты, и все, ну, все отлично. Все-таки легче, потому что не покупать это все.
Робота у поліції – покликання Євгенія Бородая. Правоохоронець гідно несе свій обов'язок. Впевнений, допомога та небайдужість до людей надважливі для кожного свідомого українця.
Це наша основна задача – допомагати людям, особливо в такий нелегкий час, як зараз відбувається в країні. Тому, перш за все, наші дії зараз спрямовані на допомогу таким людям. Брат мій також є поліцейським офіцером громади, який також вже на службі міліції та поліції вже близько шістнадцяти років. Та наш сімейний девіз – допомога людям.
Марина нещодавно приїхала з Донецької області. Оперативним візитом свого поліцейського офіцера громади вражена.
Дуже дякую за допомогу. Ми не очікували. Тільки приїхали зі Львова, були во Львові, самі з Краматорська. Ну, вчора завітали до вас, і ви нам сьогодні привезли гуманітарну допомогу. Не очікували. Так що всім мирного неба над головою. Дякую.
Гості з інших міст знайшли не тільки прихисток для своєї родини, а й нових друзів, щирих та справедливих.
Здесь мы пять месяцев уже находимся, вот нам предоставили дом. Здесь мы проживаем. Дуже спасибо за гуманитарную помощь полицейской громаде.
Сільська громада дуже нам допомогла, дуже.
Да.
Люди дуже добрі, нам всі допомогли очень, ми дуже благодарні.
В селе, да.
У Кам'янському районі віддану службу поліцейських офіцерів громад несуть десять правоохоронців. Вони роблять усе можливе, аби і місцеві мешканці, і громадяни з інших куточків України почували себе у безпеці. Турбуються і з порозумінням ставляться до них, адже лише об'єднавшись, українці зможуть подолати ворога, а після війни відбудувати сильну та незалежну країну.